Вітаю вас, любителі природи та мандрівок. Пропоную вашій увазі сьогодні огляд надувного килимка від компанії Big Agnes, що називається Big Agnes Divide Insulated. Даний килимочок є подвійним. Розміри в спакованому вигляді я додаю ось тут в порівнянні з знайомим вас об'єктом. Також добавлю ці розміри у циферках. Ну що ж, по традиції почнемо з пакування. Звичайна торбинка з стяжкою на фастексі, з величезною горловиною, оскільки килимочок подвійний. Ззаді є ось така невеличка стрічка, за яку притримувати його можна витрусити. Що ще по торбині? Надпис, назва килимочка, його розміри в інчах, тобто в американських параметрах. Також тут ще додаткова інформація по самому килимочку. Нічого цікавого, крім того, що який матеріал, розміри і все, що можна знайти. Килимочок, до речі, виготовляється і в Тайвані, не Китай. По стоку килимочок стягнутий ось такою прозорою стрічечкою, ніякої липучки велкро, як в Немо, немає. Так що тут, щоб його більш компактніше складати, вам придеться придумати щось самостійно. Або нічого не придумати, просто його скручувати. Розмір його фактично доволі великий в складеному вигляді, оскільки це подвійний і утеплений килимочок. R-value його ось тут, відповідно трошки нижче температура комфорту, яку гарантує вам цей килимочок, тобто крайня межа. Тобто до цієї температури ви точно на ньому не змерзнете. Ну що ж, я буду зараз його розпаковувати, надувати і розповім більш детальніше вже згодом по ньому. Ну що ж, як ви бачите, килимочок вже надутий і він зайняв практично всю ширину намету. Ширина його килимка 127 см, довжина 1,98 м. В принципі, це намет Nemo Dagger Osmo 2P. Тут ще місця лишається. Можна його підсунути в залежності, де у вас буде голова, і відповідно мати ще додатковий простір для наплічників чи особистих речей. Це так, коротенький відступ по наметику. Продовжимо по килимочку. Всередині до килимочка ми ще маємо ремнабір з мінімальною кількістю залаток і ось такою пластиковою фігулінкою. Я навіть не знаю, на що вона, але вона тут є. Ну, в принципі, я думаю, в інструкції все чітко пише, що потрібно робити. Значить, килимочок має поздовжні такі труби. По краям ці труби збільшені для того, щоб зробити зону сну комфортною і ви відчували фізично, що це вже закінчується килимочок, хоча тут намет, стінка намету буде говорити, що він закінчиться. Ну, тим не менш, воно є, воно і в одинарних, і в подвійних килимочках присутнє. Товщина килимочка 9 см.
Це допоможе збалансувати і, наприклад, приховати якісь певні нерівності. Тобто, якщо це була би пінка, то такого комфорту точно не було би, оскільки ви відчували би кожен пагорбок і кожну шишечку. З цим же килимочком це буде навряд чи відчутно. В якості теплоізоляції тут використовується Primaloft Silver, також ще є тепловідбиваюча стрічка. Тобто, завдяки чому килимочок має R-value 4.0, а це, в свою чергу, додасть вам комфорту сну при температурі до мінус от стільки на екрані. Тобто, в принципі, для наших широт, для України я би вважав би, ну, крім високогір'я, це повноцінно чотирьохсезонний нам килимочок, враховуючи R-value, ну, але за умови відповідного спальника або ковдри. По клапану тут є подвійний ось такий клапан на надування і на здування. Також в клапані на надування є ще невеличкий мікроконтроль тиску, якщо ви, наприклад, надули його занадто сильно. Я цей килимочок надував, до речі. О, будьте обережні, бо вже борчики проснулися. Шастають. Зараз ми його зничтожимо. Так. В комплекті є надувачка, зроблена з того ж самого матеріалу, що і килимочок. Тобто має такий же самий жовтий яскравий колір. Комусь він стане дуже в нагоді для поціновувачів фотографій. Так ось, значить, надувачка в комплекті. Нею непогано надувати, вона не ідеальна, вона є, це плюс. Мінус, що вона не ідеальна, тому що вона виконує роль лише надувачки. Зараз ми борчика цього приберемо сюди, щоб потім відправити його в кращий світ. Так ось. Ось така надувачечка. З клапаном пристібаєте, надуваєте. Відео куча, не буду записувати, як нею користуватися. Сам факт, що вона є, я відразу рекомендую, оскільки це подвійний килимок, однозначно рекомендую замінити надувачку на електричний насос. Який брати вам, це залежить від ваших вподобань. Вибір чималий, достатньо визначитись, що ви хочете від насосу. Чи просто насос, чи насос світло, чи взагалі мініатюрний якийсь насосик, який займав би мінімум місця. Щоб цей подвійний килимочок надути, в мене пішло 5 хвилин часу. Це електричним насосом. Не знаю, скільки займе часу надувати цей надувачкою, але я би відразу взяв би і замінив би її на це, і з собою її фактично не носив. В моєму випадку це і світло, і надувачка, і 5 хвилин часу. Бо Ротом точно не варто надувати. Що ще по технічних особливостях? Значить, виробник кожен килимочок тестує на заводі окремо, тобто ви можете вже бути певні, що якщо він вам прийде, з ним все окей. Виготовляється, як я раніше зазначав, в Тайвані, не Китай. Також всередині килимочка є обробка, що запобігає подальшому цвітінню, якщо всередину потрапить волога, тобто антибактеріальна. Ще в нас тут, як я і казав, товщина 9 см. В принципі, я ще обов'язково, ми сьогодні на ньому заночуємо, і завтра зранку я доповню свої враження від цього килимочка. Це так попередній погляд на нього, тому що він фактично вперше лише надувся і от побачив природу. Так що за кілька секунд, а я за кілька годин продовжимо. Ну що ж, для вас пройшло кілька секунд, для нас кілька годин. Значно більше, ніж ми планували, оскільки вчора ще з полудня, з 16 години почалась дуже сильна злива. І фактично весь цей час, окрім кількох годин під вечір, коли ми вийшли посмажити вечерю, ми провели на цьому килимку. Ось зараз 11:51, буквально тільки кілька хвилин ми от не те, що прокинулися, а почали шевелитися, бо знову був дощ зранку і він вже закінчився. Тим не менш, завдяки чому вдалося більше часу провести на килимку і склалось більше враження про його комфорт. Скажу відверто, дуже комфортний килимок. Не дивлячись на те, що це перший двомісний килимок, який я використовую, бо до того зазвичай були це такі суто візуальні огляди без тестів, то цей мені дуже сподобався. Все-таки 9 см товщини вони додають того комфорту, який необхідний, і завдяки чому от під низом є шишки, і я їх не відчуваю, тому що вчора не вдалося всі визбирати. Також є нерівності на поверхні, є певні пагорби, і ці 9 см злажують. І ще мені подобається, що він займає повну площу по наметику. По шумові. Це якщо такого, якщо сидіти на ньому, от ви чуєте, його не чути. Якщо провести, ну це звичайний поліестер, це фактично на кожному килимку чути. Я спав у квілті і у термушці.
Тобто не торкався голим тілом до килимка, але зараз ось торкаюсь, то мені немає якогось дискомфорту в цьому плані. Значить, підбиваючи підсумки. Чудова товщина, 9 см, дуже комфортно. Від землі зовсім не відчувається прохолода. Ну, то, в принципі, вона і не повинна була відчуватися, бо це все-таки R-value 4.0. Ширина подобається. Це пункт 2. Тобто всю площину намету займає. Тобто він підійде для наметів, які все-таки мають стабільну ширину в голові і в ногах, не менше 127 см. Якщо звужується, це все-таки не ваш вибір. Так, дуже комфортний. По мінусам колір. Все-таки на ньому залишається дуже багато видно всього. Але це все прибирається за допомогою вологої губки і мильного розчину. Це колір. По-друге, вага з мінусів 1,7 це все-таки забагато. Але враховуючи, що це фактично чотирьохсезонний надувний килимок для двох людей, то якось плюс-мінус можна змиритися з цією вагою. Правда, відверто, я би, звісно, якби це що, то я би його в наплічник не сильно хотів би таскати, особливо якщо це будуть якісь великі відстані. Десь по рівнинам кілька десят кілометрів, окей. Но якщо це пагорби і гори, то щось він занадто важкий. 1,7 це по паспорту. А скільки насправді, я обов'язково приїду додому зважу, бо щось не встигав. По тканинці тут поліестер, назва і товщина нитки тут. Використовується ріпстоплетіння. Здається, тканинка така сама зверху і знизу. То по мінусам і кажу. Вага, колір і, в принципі, все. На сейлах він має дуже демократичну ціну, тобто його можна взяти по ціні двох килимків. І він буде цікавий тим, хто дуже часто ходить удвох, тому що все-таки вага тут для двох. Або один, але має якийсь там транспортний засіб, що не менше велосипед, в ідеалі краще машину чи мотоцикл. Тому що він, як я казав, об'ємний і важкий. Ну, але якщо ви людина комфорту і хочете, от маєте двохмісний намет і хочете собі повноцінно мати таку зону для сну, то все-таки можна і пожертвувати. В принципі, на цьому все по килимочку. Більше не бачу, що ще за нього можна розповісти. Якщо що, то добавлю в коментарях. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, з вас закусенець. Ну і підписка. Буду вдячний за коментар.
Мирного вам неба, погожих днів та не забувайте донатити на Збройні Сили України. Дякую за перегляд. По клапану у нас тут клапан для надування, який відповідно підписаний in, і клапан для здування, який підписаний out. Чомусь він менший. Тим не менш. Ось так можна швиденько тут килимочок. Достатньо на ньому лежати.